У світі завжди буде хаос, затримки, помилки, непорозуміння. Не витрачай нерви, пропусти, виправ або обійди і йди далі. Марк Аврелій не закликав тікати від труднощів, він учив берегти сили. Для нього світ був схожий на майстерню, у ній завжди є відходи і збої. Але навіть те, що здається сміттям, природа використовує для нового творіння. Звідси й головне правило: не марнуй час на питання, чому це сталося. Скарга без дії – лише шум, а дія без скарги – справжній шлях. Але як залишатися спокійним у моменті? Ось три кроки стоїка. Перше. Зупинись. Один вдих – і автоматична реакція слабшає. Друге. Перевір контроль. Запитай себе: я можу змінити це зараз? Якщо так, виправ або обійди. Якщо ні, відпусти. Третє. Переформулюй. Заміни «за що мені це», на що я можу зробити. Це рух від позиції жертви до дії. Якщо сподобалося, підписуйся, щоб не пропустити нові відео.